Сьогодні в випуску: Борнмут не хоче продавати Забарного в літнє трансферне вікно. Гравець збірної України несподівано швидко відновлюється після травми. ел ен зе змінить спортивного директора. У Трабзонспорі хочуть продати українця. У Борнмуті усвідомлюють, що після завершення сезону їм, ймовірно, доведеться розлучитися з ключовим центральним захисником Діном Хейсеном, повідомляє The Athletic. Контракт дев'ятнадцятирічного іспанця містить клаусулу в розмірі п'ятдесяти мільйонів фунтів. Крім того, клуб може залишити Мілош Керкез та Антуан Семеньо. Однак керівництво не планує масштабного розпродажу складу і можливий трансфер цих гравців залежатиме від отриманих пропозицій. Щодо Іллі Забарного, його продаж найближчим часом не розглядається. У контракті українця немає фіксованої суми відступних, тому рішення щодо нього може змінитися лише у разі надходження вагомої пропозиції. Борнмут має сорок п'ять очок і займає десяту сходинку в таблиці англійської прем'єр-ліги. Український захисник Ілля Забарний цього сезону відіграв тридцять два матчі за Борнмут. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Захисник Плімута Максим Таловеров зізнався, що вже завершив відновлення від травми, через яку ризикував більше не зіграти в цьому сезоні. Привіт, зелена армія! У мене для вас дуже хороші новини. Моє відновлення після травми пройшло швидше, ніж ми очікували, а це означає, що я зможу зіграти кілька останніх матчів сезону. Я не можу дочекатися, щоб повернутися і допомогти команді, наскільки зможу. Щиро дякую вам за підтримку і до зустрічі на домашньому стадіоні, поділився Таловеров у відео в Instagram. Максим дізнався про травму коліна після прибуття до табору збірної України у березні. Головний тренер Плімута Мірон Мусліч прогнозував його відсутність на сім-вісім тижнів. Варто зазначити, що Таловеров провів одинадцять матчів за англійську команду, яка веде боротьбу за виживання в чемпіоншипі, набравши тридцять сім очок і посідаючи останнє місце. Український захисник також відзначився двома забитими м'ячами. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Черкаський Л Н З готується до кадрових змін у керівництві. Як повідомляє спорт крапка ю а, після завершення сезону У П Л клуб припинить співпрацю зі спортивним директором Євгеном Тарасенком. На його місце Л Н З планує запросити Івана Телька, нинішнього спортивного директора Олександрії. Остаточне рішення щодо його призначення очікується до кінця сезону. Телько приєднався до Олександрії влітку двадцять четвертого року, а раніше працював у структурі С К Дніпро один. Наразі Л Н З посідає десяте місце в У П Л, маючи двадцять п'ять очок після двадцяти трьох турів під керівництвом Романа Григорчука. Трабзонспор взимку придбав українського нападника Данила Сікана у донецького «Шахтаря» за шість мільйонів євро. Однак головний тренер Фатіх Теке поки не довіряє гравцеві та не бачить його ключовою фігурою в атаці. Сікан досі не відзначився забитими м'ячами та випав із основного складу. Більше того, його використовують не на рідній позиції нападника, а на лівому фланзі атаки. Джерела повідомляють, що ситуація навколо українців викликає дедалі більше розмов про можливий продаж двадцятитрьохрічного форварда. Збірна України з футзалу офіційно кваліфікувалася на чемпіонат Європи двадцять двадцять шість після поразки Румунії від Німеччини. Цей результат гарантував українцям вихід на Євро двадцять двадцять шість. Після п'яти турів команда має п'ятнадцять очок, тоді як Румунія йде другою з дев'ятьма балами, у Німеччини шість очок, а Кіпр, який сьогодні програв Україні один одинадцять, залишається без залікових балів. Чемпіонат Європи з футзалу пройде в Латвії та Литві з січня по лютий двадцять шостого року. Колишній нападник донецького «Шахтаря» та національної збірної України Андрій Воробей в ексклюзивному інтерв'ю для спорт крапка ю а висловився про перспективи центрального захисника Ярослава Ракицького в одеському «Чорноморці». На перший матч він вийшов і гольовий пас віддав. Так, звичайно, йому важко увійти в такий ритм та режим, але враховуючи його досвід, позицію та бачення поля, такий дідусь у футболі, скажімо так, стане в нагоді такій команді. Так, він десь може не встигати, але те, що Ракицький поведе за собою колектив і налагодить якусь атмосферу всередині команди, це факт. Я гадаю, що він ще останнє слово не сказав, але тут ще залежатиме від того, чи Чорноморець залишиться в У П Л. Одесити підвисли дуже серйозно. Чорноморцю важко буде, але їм це під силу. Італійський головний тренер саудівського Аль-Насра Стефано Піолі близький до того, щоб очолити римську Рому в наступному сезоні. Про це повідомляє видання Ла Репабліка. За інформацією джерела, після завершення нинішньої кампанії коуч буде звільнений з Аль-Насра через незадовільні результати та конфлікти з легендарним португальським нападником Кріштіану Роналду. Наразі Рому очолює Клаудіо Раньєрі. У складі вовків також грає український нападник Артем Довбик. Раніше повідомлялося, що новим головним тренером Роми може стати Ерік Тен Хаг.
Півзахисник черкаського Л Н З Мухарем Яшарі встановив рекорд чемпіонату України сезону двадцять чотири двадцять п'ять за кількістю ударів по воротах в одному матчі. Косовський легіонер у поєдинку проти одеського Чорноморця у двадцять третьому турі завдав дев'ять ударів по воротах суперника. Це дозволило йому перевершити попереднє досягнення сезону, яке належало півзахиснику київського «Динамо» Андрію Ярмоленку. Він завдав вісім ударів за матч у поточному чемпіонаті. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що Яшарі входить до сфери трансферних інтересів «Динамо Київ». Головний тренер Л Н З Роман Григорчук відповів на інформацію в ЗМІ про те, що форвард команди Бенні Мокоана нібито має проблеми з дисципліною. Те, що в нього складається не так, як хотілося б, він набирав, набирав форму, тоді ми грали тренувальний матч і отримав таку травму. Навіть не знаю, як її охарактеризувати. І він знову пропустив дві. Зараз він потренувався четвертий день і вийшов на поле. З ним взагалі жодних проблем. Він серйозний футболіст, ми дуже на нього розраховуємо. І найближчим часом він буде грати на серйозному рівні, сказав Григорчук. Нещодавно з'явилася інформація, що Бенні, який виступає за Л Н З на правах оренди з Полісся, продовжує демонструвати проблемну поведінку у своїй новій команді. Повідомлялося, що він систематично порушував дисципліну на тренуваннях, не виконуючи повноцінний обсяг роботи. Ліонель Мессі приєднався до американського клубу «Інтер Майамі» влітку двадцять третього року на правах вільного агента. Його угода з клубом закінчується наприкінці поточного року. Як повідомляє The Athletic, тридцятисемирічний нападник та «Інтер Майамі» близькі до продовження контракту. Наразі обговорюються деталі угоди, але очікується, що Мессі підпише новий контракт. Я думаю, що ми повинні завершити все протягом шістдесяти-дев'яноста днів. Я завжди сподіваюся, що побачимо гру Мессі на нашому новому стадіоні у двадцять шостому році. Вірю, що це станеться, цитує очільника клубу Хорхе Маса видання. Нагадуємо, Мессі зіграв за Інтер Майамі сорок вісім матчів у всіх турнірах, забивши сорок два гола та віддавши двадцять один асист. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.